З обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів». Я вас слухаю.
Ви налаштувались на серйозну розмову з приводу фінансової оплати?
Це ви про себе, Ігор Станіславович? Ви налаштувались на розмову з приводу оплати боргу?
Е, так, це я у вас питаю. Ви налаштувались?
Ну, ви телефонуєте в товариство з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів». У вас, Ігор Станіславович, є три справи.
Ну, у мене питання, ви виключили жарти свої оці недолугі? Ви готові серйозно, як дорослі люди, поспілкуватись?
Які саме жарти? Ціль вашого дзвінка?
Ви готові домовлятись на оплату?
Це саме ви готові домовлятися на оплату, не я.
Ну, я, го-, я готовий, а ви готові?
Будь ласка, надаю реквізити по трьом справам.
Все, дивіться, двадцять... Да, да, да. Дивіться, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня телефонуєте мені, а я вам колядую, і ви списуєте всі борги. І всі у виграші.
Ігор Станіславович, а давайте не так. У вас є три справи, по яким ми працюємо згідно статті п'ятсот дванадцять Цивільного кодексу України. То стосовно вашого колядування, то ви можете не заколядувати у нашій компанії, піти десь наколядувати і вирішити ваше питання. Я можу погодити ваші справи на лояльних умовах по списанню. З кожної справи скасувати по двадцять відсотків. От по кредит сім у вас буде дві тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень, по MyCredit у вас три тисячі вісімсот двадцять сім гривень буде і тисяча п'ятсот вісімдесят чотири гривні по Софі Кредит.
Мгм. Мгм.
І таким чином ви закриєте ваші кредити. То поколядувати можете ви будь-де, а потім перезвонити, ми надамо реквізити, будь ласка, оплачуйте ваш кредит.
Мгм.
То як вам таке?
От добре, давайте домовимось так. Я поколядую, е, ви мені після різдвяно-новорічних свят зателефонуєте, е, і якщо я ці гроші ще не проп'ю до моменту вашого дзвінка, я заплачу. Домовились?
Ну, незалежно від того, проп'єте ви чи потратите на кредит, є ще вимога оплати добровільно, а є примусово. І ваші жарти, врешті-решт, можуть закінчитися, справу передадуть на примусове стягнення по рішенню суду через виконавця, блокують ваші доходи і потім несуть в реєстр, є, є такий реєстр, реєстр боржників.
Які жарти?
Тобто при там виїзді за кордон вас можуть не випустити до виконання зобов'язання, будете ви шукати там роботу, чи втратили, хочете іншу кращу роботу, щоб не колядувати, то є єдиний реєстр боржників, це га-, загальнодоступна база.
Жіночка. Жі- Жіночка,
То,
ми живемо в У- Україні. Ви просніться трішки. Ми за кордон е, не можемо виїхати і без вашого реєстру. Ви розумієте?
ну, ви знаєте, хтось виїжджає, є якісь, е, має групи, є інші якісь причини виїзду.
Ну, а хтось е, зеленому нашому імператору подсосав і виїжджає, а ми ж не такі, розумієте?
А ви вза-, а ви взагалі працюєте, Ігор Станіславович?
Ми не при блаті.
Так, а ви працюєте? Давайте по суті. Ви працюєте?
Е, ну, бачите, зараз будемо працювати, зараз будемо колядувати, ходити.
Крім колядок.
Да, колядки це основна, е, зараз, основний мій заробіток буде.
Ну, взагалі ви маєте... Ну, то добре. Ну, ви серйозно?
Ну да. Ну ми ж з вами дорослі люди. Ну я е, доросла людина.
Ну, Ігор Станіславович, так оце ж я про те бачу тридцять вісім років.
А ви школьниця якась, да?
А з ким ви проживаєте? Про Києві, з ким ви проживаєте? У вас є родина?
Я живу з іншими колядниками. У нас тут група.
З коляд... колядниками. Ну, щось у вас така слабенька колядникова група, що колядують і грошей немає.
Як? сімдесят два чоловіка.
Ну, Ігор Станіславович, давайте по суті. У вас є кредити, які треба закривати. Ну, в подальшому, можливо, на щось прийдеться взяти кредит, а ви в бюро кредитних історій.
Я ж вам запропонував. От вам, от вам от тільки от якийсь варіант запропонуєш, ви такі, ви не налаштовані на розмову. Ну я ж вам сказав.
Так це не серйозна розмова, ну, Ігор Станіславович. У вас тисячу відмовок, тисячу телефонних дзвінків і, по суті, оплати немає.
Ну як не?
А можливо, просто ви подумали б, не можете по- закрити один, всі кредити в один день, закрити поступово. Наприклад, до двадцять шостого закрити. Ось двадцять п'ятого наколядували, двадцять шостого заплатили один кредит. Наколядували тридцять першого грудня, заплатили другий.
Це...
І до сьомого числа так закрити три кредити. В чому проблема?
А, три кредити треба. Все, от ви мені підказали. Все, дивіться, давайте я вам поколядую, ви один пробачите, пощедрую один пробачите, і ще останнє я попосіваю вам, і ви пробачите.
Е, Ігор Станіславович, додатковий номер, окрім вашого. Додатковий номер, окрім вашого, маєте змогу предоставити, в разі, якщо не дозвонюсь, на який я номер можу перезвонити?
М-м, записуйте.
Далі, далі знову щось ви думаєте?
Ні-ні-ні, записуйте номер.
А результат, е, е, Ігор Станіславович, того, що є у вас кредити, які не закриті. В подальшому кредити ви не зможете взяти.
А ви... А номер вже не треба?
По-друге, є претензійно-позовна робота на стягнення примусове.
Ну,
Ну, я не думаю, що ви серйозно дасте номер телефона, щоб ми могли е, перезвонити, в разі, якщо не дозвонимося, не буде гарний і стабільний зв'язок.
ну, бачите, ви не налаштовані на діалог.
Е, Ігор Станіславович, не грайтеся з кредитами, це ну зовсім не ігри. Ви вже, напевно, це зрозуміли.
Та ну дивіться, бачите, е, ви...
Мирного вам неба, до побачення.
Як як? Анал сім? Це що за компанія така Анал сім?
ТОВ «Кредит Експрес Юкрейн ел ел сі». Ви Миколайович?
Е, да. Дивіться, е, можете поміточку в моїй справі зробити?
Яку саме?
Е, дивіться, добавте, що мені дзвонити після е, Різдвяних свят.
М, Неможливо зробити таку помітку.
Чому?
Віктор Миколайович, ми телефонуємо з приводу важливого питання.
Я поясню. Я поясню чому. Е, тому що, дивіться, я е, наколядую, і якщо ці гроші не проп'ю, е, оплачу борг. Домовились?
Віктор Миколайович, питання потрібно вирішувати зараз. Після е, Різдвяних свят справа вже може бути передана до суду.
Ну, а де я гроші візьму до Різдвяних свят?
Наразі вона на досудовій стадії знаходиться. Ми представляємо інтереси за фінансову ставку кредит за договором доручення.
А де я гроші візьму по-вашому? Мені залишилось тільки колядувати.
Давайте, будь ласка, спілкуватися по черзі. Для початку я вам надам інформацію з приводу, яку ми телефонуємо, а потім
Я ж не закінчив, а ви почали бубніти.
Я наразі почула від вас інформацію, відповіла на ваш е, запит, що неможливо.
Ну, а я продовжую. Я ж кажу, що дивіться, е, ви кажете, необхідно оплатити сьогодні-завтра, там протягом трьох днів. Так а грошей нема. Я очікую, що колядки е, принесуть великий куш. І якщо я не проп'ю ці гроші, я е, оплачу.
Віктор Миколайович, ви серйозно взагалі налаштовані це питання врегульовувати чи будете віджартовуватися зараз?
Ну, так. Я серйозний, як інфаркт.
Ми діємо на підставі статті двадцять третьої Закону України про споживче кредитування.
Затарахтіла.
Наразі сума заборгованості у вас одинадцять тисяч чотириста гривень, прострочення е, по вашому кредиту чотириста десять днів. Е, Договір закритий ще в жовтні місяці двадцять п'ятого року. Я так розумію, що добровільно ви врегульовувати питання відмовляєтесь, вірно?
А, ну так все, я поняв. Так все врегульовано, договір закритий. Все. Дякую за...
Ні, договір закритий це не означає, що ви сплатили. До закриття договору це означає, що ви кошти маєте.
Так договору нема.
Договір є, Віктор Миколайович. Закриття договору це означає, що ви прострочили дату платежу, коли ви мали внести кошти вчасно.
Закритий.
Зараз вже справа на досудовій стадії.
А як я можу оплачувати по закритому договору? Якщо, дивіться, є, е, наприклад, банківська карта. Якщо вона закрита, е, там фінансові операції проводитись не можуть. Так само і тут все.
Так, ви по розрахунковому рахунку маєте сплачувати, якщо у вас заблокована картка, Віктор Миколайович. Це ніяк не звільняє вас від оплати заборгованості. Навпаки, ви маєте на сьогоднішній день вже повернути кошти кредитору, тому що в разі передачі справи до суду одинадцять тисяч чотириста гривень сума заборгованості у вас.
А яка сума? Е, таке питання, а двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня ви працюєте?
До чого тут зараз ця інформація?
Я просто хочу подзвонити вам, заколядувати, і ви списали б мені борг е, в честь цього.
Віктор Миколайович, ми телефонуємо вам з приводу серйозного питання. Якщо ви не готові зараз його врегульовувати, тоді ми будемо передавати рекомендації кредитору з приводу передачі справи до суду.
Це серйозно, я вам кажу.
Бо я так розумію, гарантій добровільної оплати від вас не буде.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Ну так давайте я вам...
Нагадую, що розмова на записі. Ви ж розумієте, що це не в ваших інтересах зараз е, так спілкуватися.
Як не, не в нас?
Всі записи розмов прикріплюються до матеріалів справи.
Ну так я ж вам е- пропоную варіант вирішення. Давайте я вам заколядую, і ви мені пробачите борг.
Добре, так як ви не сприймаєте інформацію, яку вам надають наразі, я розмову завершую.
Застеляйте столи, там все килимами.
Тому я ще раз вам
Ігор Станіславович, це ви, так?
Да.
Так, то яке у вас питання?
Е, ну, я хотів е, закрити свій борг нарешті.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Селфі кредит», у вас є заборгованість одна тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Також в нашій компанії у вас є борг по товариству з обмеженою відповідальністю. Перше безпечне агентство необхідних кредитів на торгової марки MyCredit. Сплачувати будете відразу всі три чи по черзі?
М, Я думаю, по черзі. Дивіться, я давайте вам заколядую, ви замість грошей мені пробачите один борг. Идет?
А як це відноситься до вашої справи?
Ну, я вам заколядую. З праздничком вас, до речі.
Ігор Станіславович, у вас також зі святом, але це не має ніякого відношення до ваших боргів.
Коля, коля, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте тітко п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. А на цьому слові бувайте здорові, ребята, бачите, мінус один кредит. В такий прекрасний день. І бачите, і вам е, статистику піднімемо, що кредит закритий, і в мене буде менше боргів. Бачите, як все класно виходить?
Ігор Станіславович, дивіться, ми або з вами домовляємось на оплату, тому що це не відноситься ніяк до вашої справи.
Ну як? Ну я ж вам заколядував, а вам що, неприємно?
Або, або ми будемо завершувати розмову, Ігор Станіславович.
Я цілу ніч, я цілу ніч вчив колядку, щоб вам е, оце її розказати, підняти настрій, привітатись,
Будемо домовлятися на оплату? Мені дуже приємно, Ігор Станіславович, але ви зателефонували, що хочете сплатити борг. То що, домовляємось з вами на оплату?
вирішити питання з боргом. Ми вирішили питання.
То давайте вирішуйте. Будете вносити оплату?
Да, шляхом е, колядок.
Ні. А чому ви вирішуєте яким шляхом?
Ну, ви ж, ми ж православні люди.
Ігор Станіславович, дивіться, я так розумію, що ви переводите тему і говорите не по справі. Ми домовляємось з вами на оплату.
Вероніка, дивіться, ви е, жили в українських сім'ях?
А, дивіться,
В нас
звичайно, але це не до...
люди ходять, дають колядки, їм дають там хто скільки може. А ви мені пробачте, бо з бази ви це.
Добре, Ігор Станіславович, зі святом вас, але змушені з вами завершити розмову, тому що ви телефонуєте не для вирішення боргових питань. Гарного дня вам, свят, до побачення.
Ми вже вирішили навіть одну. А це правда, що в честь прийдешнього свята ви списуєте всім борги?
Я не розумію, що ви маєте зараз на увазі. З ким я спілкуюся? Представтесь, будь ласка.
Ех, мене звати Ігор. Е, Дивіться, е, йде ж е, великі церковні свята зараз, і кажуть, що ви пробачаєте борги, це правда?
Я вперше таке чую. Ви Ігор Станіславович?
Да. Так ви готові пробачити в честь е, великих різдвяних свят?
Ігор Станіславович, у вас є три справи у нашій компанії. Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія «Європейська агенція з повернення боргів» являється вашим товариством.
Все, понятно, затроїла опять.
Отже, давайте наразі домовлятися про оплату.
М, Давайте домовлятися. Ви пробачаєте, а я хлопаю в долоньки.
Оплата ваша відбудеться протягом трьох робочих днів.
Ви ж пробачили борг.
Ігор Станіславович, давайте більш серйозніше щодо теми оплати вашої заборгованості.
А що несерйозного я сказав?
Я не розумію просто, про що ви кажете. Хто вам що пробачив, я не розумію.
Ну ви ж е, така велика організація, ви ж пробачаєте в честь е, різдвяних свят.
Ну, я вперше чую таку інформацію.
Ви подивіться в цьому, по- запитайтеся в супервайзера свого.
Ігор Станіславович, я запитую вас востаннє, оплата ваша відбудеться протягом трьох робочих днів?
Ну, якщо наколядую, то можливо, да. А може проп'ю, не знаю.
Отже, я так розумію, що насправді ви не налаштовані домовлятися саме про оплату вашої заборгованості.
Я ж подзвонив запитатися. Я прочитав, що ви пробачаєте борги.
Ви маєте зрозуміти, що в разі неоплати кредитор в майбутньому буде звертатися до суду.
Ех.
Однак від вас намірів оплати я, на жаль, не чую. Тому я зазначаю, що ви по вимозі платити відмовляєтесь.
Звернись, е, звернись до психіатра.
Все вірно? До побачення, Ігор Станіславович.
<laughs> Дура, блядь. Це ви з приводу доставки. Е, дивіться, тут другий під'їзд, на третій поверх.
Ігор Станіславович?
Ну да.
Так, ви телефонували з приводу вашої заборгованості. У вас є три справи.
А, я думав, це кур'єр Глову дзвонить.
У нашій компанії з обмеженою відповідальністю Лінеура Україна, торгова марка «Кредит сім» був первинний кредитор.
Блін, а це
Також товариство з обмеженою відповідальністю «Перше безпечне агентство необхідних кредитів», торгова марка «MyCredit».
А вам ж заборонено дзвонити в святкові дні.
Вас не чу...
Наразі, наразі в країні ведеться війна, військовий стан, святкових днів немає, Ігор Станіславович.
Релігійний святковий день, то значить, е, вихідних, вихідних може не бути там в лікарів, таких якихось солідних організаціях, но не ніякої.
Ні, сьогодні робочий день. Ви святкових день немає. Ігор Станіславович, ми зараз з вами не про те.
Я ж...
Третя справа – це товариство з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит», торгова марка «Селфі Кредит». Сума заборгованості тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок. Тому давайте домовлятися про оплату.
А чому ви мене...
Оплата має бути протягом трьох робочих днів. Хто буде ваш платіж?
А чому ви... Чому ви мене відволікаєте від роботи? Я ж сказав, після новорічного різдвяних свят дзвоните до мене і ми домовляємось. Я наколядую, нащедрую, напосіваю грошей. І от тоді до мене подзвоните, може там яку копієчка і вам перепаде. Згодні?
Наразі вимога вашого кредитора – це оплата протягом трьох робочих днів.
А, я забув сказати, з праздничком вас, дорогі мої.
Можливо, у вас... Дякую, Ігор Станіславович. Навзаєм, однак наразі щодо саме заборгованості давайте поспілкуємось.
А,
Відбудеться ваша оплата протягом трьох робочих днів?
я знаю, як ми вирішимо це питання. Давайте я вам зараз заколядую, і ви мені пробачите борги. Давайте. Нова радість стала.
Ігор Станіславович, це недоречно.
Що-що? Алло. Ви зникли десь.
Це зараз недоречно.
Чому? Ну сьогодні таке, таке свято в людей. Ви виключаєте мікрофони чи що? Алло, вас не чути.
Та я вас дуже гарно чую, я ж не буду вас перебивати.
Ду- дуже гарно чуєте. То що, ми домовились? Пане господарю, до- дозвольте заколядувати.
Ігор Станіславович, коли будете налаштовані спілкуватися щодо саме заборгованості, тоді прителефонуйте, будь ласка, повторно.
А я не поняв, а ми зараз про що спілкуємось? Про заборгованість?
Ну та ви зараз про інші, розумієте, про свята, про коляду, про інше. Це не має жодного відношення до вашої справи.
<clears throat> Нова радість стала, яка не...
До побачення, Ігор Станіславович.
Доброго дня, слухаю вас.
Христос народився!
Славімо його.
О, бачите.
Яке питання телефонуєте?
Праздничком хотів вас по- поздравити.
Дякую. Дякую, навзаєм.
Як ваші робочі будні? Вроді би всім нормальним людям дали вихідний, а ви щось лабаєте, ребята. Що це так?
Ви по справі те- чи так телефонуєте?
Д- І по справі, і так. Ви ж мені вже як рідні, ви вже мої ріднесенькі. Бачите, всіх рідних треба вітати з святом. От я вирішив вас поздоровити.
Угу. Що ж, дякую, гарного дня вам.
Ви вже ж, ні, бачите, от ви, от ви вже ж один борг мені пробачили сьогодні, правильно? Ще вам по- по- зателефоную, защедрую, ви ще один пробачите. От так і вирішимо всі питання. Бачите, я йду вам на зустріч, ви йдете, бачите, і всі задоволені.
Все, гарного дня вам, до побачення.